Так, всім привіт! Мене звати Bondarenko Ольга, і я вже вісім років в б'юті-індустрії. Е, Сьогодні ми поговоримо з Олександром на рахунок е, того, як е, стартувати в двадцять п'ятому році. Ти готовий? Е, так, скажи, будь ласка, якщо відкривати студію зараз, е, краще стартувати з мінімальних якихось вкладень, маленьке приміщення, е, базове, там, не знаю, обладнання, чи одразу вкластися в топову в локацію, в ремонт, в маркетингову стратегію, в таргетовану рекламу? Що скажеш?
Обрати мінімум у просторі, от, окей, і е, сфокусуватися на те, що буде залучати клієнтів, да, і плюс додатково сервіс.
Тобто ти хочеш сказати, що е, навіть якщо ми будемо е, виглядати там в мінімальній якійсь локації, е, але треба вже е, думати про маркетинг, про розвиток е, прям такої серйозної стратегії.
Е, Так, люди в першу чергу приходять за сервісом і до якби експерта, да, отримати свій бажаний результат. Тому тут потрібно конкретно вже задумуватися про те, як залучати і як утримувати цих клієнтів, навіть якщо у вас е, маленький простір, да, і маленький кабінет.
Супер, мені дуже подобаються твої відповіді. Скажи, будь ласка, а що робити, якщо ну от, ну, взагалі немає бюджету на рекламу? Бувають такі випадки, як виходити з цієї ситуації?
Є е, безліч різних е, способів просування. Один із, е, один із них це, наприклад, партнерство з іншими інфлюенсерами, людей, у лю- у людей, в яких є аудиторія. Це можуть навіть бути мікроінфлюенсери, тобто не обов'язково стотисячні мільйонники і так далі і тому подібне. Е, Друге, це те, що у кожної людини є свої знайомі, можна їх, їм запропонувати спочатку свою послугу, да, і через знайомих вийти на інших знайомих, тобто запустити сарафанне радіо. Да, далі просто-напросто почати реінвестувати кошти в маркетинг.
Окей, добре. Е, Скажи ще, будь ласка, яка найбільша помилка новачків, е, ну саме давай брати мою, да, е, індустрію в б'юті-бізнесі? Нічого страшного. Ми поміняли локацію. <laughs>
Окей. Е, Найбільша помилка новачків в б'юті-індустрії – це те, що думати, що велика конкуренція. Так, вона велика, але потрібно розуміти, що у вашому місті дуже багато ваших клієнтів. Подивіться, яке населення Варшави, ще скільки людей приїжджають сюди, якщо ми говоримо конкретно про Варшаву. Вот. І ви думаєте, ви не знайдете своїх клієнтів, да? Почніть працювати над е, ключовими метриками в своєму бізнесі, да? На які ви зможете просто-напросто потім впливати, щоб залучати більше людей. Отак.
Е, Добре, дуже дякую тобі за відповідь цю. Е, Скажи, будь ласка, що тоді робити далі, щоб, е, м, коли ти вже почав, ти залучив перших клієнтів, і як зробити так, щоб ти, е, твій бізнес ріс, е, а не стояв на місці, щоб е, клієнти тільки-тільки збільшувались?
Цікаве запитання.
Перше, це працювати над програмами лояльності, думати, як зробити так, щоб одна людина принесла більше грошей, да, тобто за допомогою е, продажів е, допоміжних продуктів, якихось крос-продуктів. Да? Тобто, наприклад, ви можете допродавати різні товари, да, людям, які приходять до вас на послуги, і вже з одної людини заробляти більше грошей просто-напросто. Да? Плюс працювати над тим, щоб е, впливати на своє сарафанне радіо, так, щоб люди хотіли вас рекламувати, хотіли про вас говорити, хотіли е, розповідати е, своїм друзям, знайомим і так далі, і тому подібне. Е, Я вважаю, що це основне, і плюс, звичайно, працювати над е, сервісом і У Т П, да, щоб ви прям виділялися серед конкурентів, які є на ринці.
Добре, якщо е, зробити таке невеличке е, резюме про все, що ми сказали, скажи ще, будь ласка, які обов'язкові три речі треба зробити на старті?
Що потрібно зробити? Перше, завести свої соцмережі, да, тобто, щоб е, ви були не тільки в офлайні, а в онлайні. Е, Це перше. Друге, я вважаю, що е, потрібно протестувати взагалі різні джерела трафіку, знайти самий, який працюючий у вас, да, тобто просто протестувати, які є, вот, е, і е, подивитися, що більше в вашому випадку зараз приносить певний результат. Плюс, е, що ще важливо, да, упакувати ваші приклади, кейси робіт, вот, показати емоції, які е, ви викликаєте своїм конкретно бізнесом. Вот. Е, четверте, це, я вважаю, е, почати вибудовувати з кожним клієнтом, який до вас приходить, довгострокові відносини, що він от у вас якби на все життя. Таким чином ви будете зі своїми клієнтами надовго.
І якщо вам е, більше цікаво про старт бізнесу, то напишіть нам в коментарях слово "старт", і ми запишемо другу частину. Так?
Так. Пока-пока. Да. Зараз такий вообще настрій, що можна, не знаю,